Ми стали тими комахами, які звели свій вулик на подвір'ї людини. Тож не дивно, що він не простояв і дня. Імператор Марк Аврелій. Після двох сторіч Великого Хрестового походу та Великого тріумфу на Уланорі два мільйони світів людства були відкриті і повернуті у лоно Імперіуму. Але настав час імператору людства покинути хрестовий похід поміж зірок і перейти до другої фази його плану. Це потребувало повного зосередження на Террі, тож він залишив подальшу кампанію на нового вормайстра хрестового походу Горуса. Синочок отримав верховенство над усіма легіонами і над імперською армією. Навіть механікуми прислухалися до воєводи. Частина примархів – Сангвініус, Дорн, Фулгрим – позитивно сприйняли призначення Горуса вормайстром. Інші ж, особливо Лев, Пертурабо та Мортаріон, відреагували з недовірою та заздрістю. І ситуація лише ускладнилася, коли імператор оголосив про створення того, що стане цивільною бюрократією всесвітнього масштабу – Ради Терри. Вона мала складатися зі справжніх чиновників і представників відомих сімей Терри для пильнування за виконанням щоденних справ імперіуму і передусім підрахунку та документації. Так, навіть у тридцять першому тисячолітті без них нікуди. Разом з тим, новий вормайстер мав підкоряти чи звільняти нові світи, а Рада Терри імплементувати та адмініструвати нові рівні податків, вижимати ресурси та живу силу цілих секторів для імперської десятини, вводити закони і сповідувати імперську правду у кожному куточку сегментумів, світів і планет. Бюрократія імперіуму сягла таких масштабів, що навіть Горус був шокований чисельністю її штату, який дорівнював чисельності імперських вояків. Вормайстер та більшість примархів були стурбовані і тим, що батько, імператор, зробив їх суб'єктами звичайного людства, причому найадміністративнішої його частини, яка ніколи не проливала і краплини крові для розширення кордонів імперіуму. Дехто мав і приховані образи, до яких додалось і те, що цілі сектори віддавалися у владу звичайним чинушам, а не могутнім примархам та їх легіонам.
Імператор хотів створити цивільну бюрократію для імперіуму, щоби не лише задовольнити щоденні потреби кожного його мешканця, але й щоби людство навчилося керувати своїм життям без допомоги інших, передусім без допомоги Астартес. Для останніх у майбутньому відводилася роль поводирів і лідерів, а не штурмовиків. Та це розуміли лише одиниці, особливо серед самих Астартес і примархів. І на цьому тлі тривав великий хрестовий похід поміж зірок. Броньовані кулаки імперіуму з допомогою віднайдених ес ті ес сі та дивізій Адмеху стали ще більше віддалятися від Терри і заглиблюватися у невідоме. Уся техніка імперської армії, як і будь-який складний механізм, від бараку до джипу будувався на основі стандартів ес ті ес сі. Це прогресивні бази даних, розроблені у темний вік технологій. Вони мали дати людським колоністам під час зоряної експансії моделі для будівництва будь-якого об'єкту, для будь-якого клімату та атмосфери, призначення і використання, сховища, генератори, транспорти. Вони могли працювати із чим завгодно, їх було важко пошкодити і легко відремонтувати. Коли розпочався вік розбрату, а варп-шторми розмежували всесвіт, колоністи почали виживати кожен сам по собі на своїх планетах. І будь-який необхідний предмет їм давали ес ті ес сі, які виводили на псевдоекран повну схематику машини, і все було зрозуміло без особливих технічних знань. Ці дивобази стали однією з основних причин виживання людства у вік розбрату та темряви п'яти тисячоліть. Горус запитував себе, чому батько залишив нас? Чому ми підкорюємо Всесвіт, а блохи адміністратуму вичавлюють останні соки із колись ідеальних планет? Де ти, батько? Навіщо ти залишив нас? Невже ми, твої справжні янголи, не милі тобі? Але батько мовчав. Пропадав у підвалах палацу у Гімалаях, жодних наказів чи новин не надходило, тож Горусу залишалося тільки вести вже свій похід далі. Однак змії вже готували яблуко у райському саду. Ереб, капелан носіїв слова, той, що вкрав анафему у інтерексів і став причиною тієї війни, став розповсюджувати свою отруту у всіх легіонах космодесанту. І найкращим варіантом для цього були ложі. Як і людина, з якої створювали космодесантника, астарти страждали від пихи, егоїзму, заздрості, жадоби, але вміло приховували їх. Справжніми ж майстрами приховування смертних гріхів людства стали примархи.
Ложі Ереба у кожному легіоні зробили своє діло, і впродовж років більшість вірних своїм примархам воїнів входили у ці об'єднання. А сам примарх сімнадцятого легіону носіїв слова активно впливав на вормайстра, потрохи показуючи бюрократичність, брехливість імперіуму та їх батька. Кожен новий наказ Ради Терри і Сигіліта, що дедалі більше перекладав ноші війни та утримання імперіуму на визволені світи, призводив до все більшого невдоволення Горуса. Що знали ці таргани-бюрократи, які отримали все тепленьким? За що віддали життя та кров війська вормайстра? Сам же примарх ще поки що легіону місячних вовків увірував у те, що він підводить свого батька, адже імператор не відкрив причину повернення на землю. Це насіння відчуження, розчарування та незадоволення дуже скоро принесе плоди. А кампанії Великого Походу тривали. Білі шрами продовжили переслідувати орків, що втекли з Уланора до Чондакса, де розпочали кампанію їх повного винищення. Альфа-Легіон та Криваві Янголи зробили те саме з орками у системі Кайвас у першому році тридцять першого тисячоліття. Діти імператора зачистили планету сегментуму Темпестус від ельдарів. Гвардія смерті та Залізні воїни зупинили нашестя хрудів та раголів у сегментумі Пацифікус. Сам Горус винищив імперію єдиного імператора людства та провів кампанію проти інтерексів, про які ми згадували у попередньому епізоді. Великий похід ішов, усе працювало як один злагоджений механізм. Ще під час Уланорського тріумфу Імпі запропонував Горусу на честь його перемог і нового титулу перейменувати його легіон місячних вовків у легіон, що дійсно відповідатиме імені того, хто його веде, а саме у синів Горуса. Горус спершу відкинув цю ідею, завстидався, але після холодного прийому іншими примархами його нової посади та складної співпраці з іншими легіонами, Горус за підтримки Сангвініуса прийняв пораду імператора. Після кампанії проти інтерексів у четвертому році тридцять першого тисячоліття Горус проголосив шістнадцятий легіон місячних вовків ліквідованим. Тепер, наче фенікс із попелу, повстав шістнадцятий легіон синів Горуса. Місячно-сріблисте забарвлення броні змінилося на колір морської хвилі та символи тату і банд далекої Хтонії, рідної планети Горуса. Титул Вормайстер, свій легіон, тисячні флоти для командування – тепер усе було у руках Горуса, однак ще стояло питання бібліаріїв. У першому році тридцять першого тисячоліття відбулася також інша знаменна подія в історії Імперіуму. Зібрання Нікейського конклаву, або як його прозвали самі бібліарії, слухання тисяч.
Назву для цієї кастигації псайкерів та домінування імперської правди автори Всесвіту взяли з нашої історії, а саме з першого християнського Нікейського собору. Це коли у триста двадцять п'ятому році цей Всесвітній собор затвердив постулат про єдиносутність Сина, Батька і Духа Святого. Основною причиною конклаву стала криза бібліотекарів. Половина вищого керівництва імперіуму та командування легіонів Астартес вважали, що бібліотекарі, бойові псайкери Астартес різної градації, вкрай небезпечні і не заслуговують на довіру, та й їх взагалі бажано закрити у темних закутках від гріха подалі. Інша ж частина вважала, що такі космодесантники не тільки сильніші за своїх побратимів, але й можуть значно полегшити військові кампанії. Тому їх взагалі не варто контролювати, вони й самі знають, що роблять. Адже більшість схожих псайкерів, астропати, навігатори, працюють на благо імперіуму вже понад двісті років Великого Походу. Найбільшим прихильником такого погляду був примарх легіону Тисячу Синів Магнус Червоний. Його легіон постійно зазнавав критики за надзвичайну увагу до енергії і знань, а то й чаклунства, замість того, щоби підкоряти світи і винищувати ксеносів. Однак із ними не вчинили, як із носіями слова. В цьому заслуга самого п'ятнадцятого легіону. На відміну від носіїв, вони підкорювали світи і вели успішні кампанії без обожнення імператора. Але всі налаштовані проти псайкерства загалом виокремлювали тисячників як символ і основний центр проблеми. Магнус ще сорок років тому разом зі своїми братцями Сангвініусом та Ягатаєм Ханом створили інституцію бібліотекарія. Ці відділення мали об'єднати всіх наділених талантами псайкера легіонерів, і впродовж сорока років такі департаменти доволі успішно діяли у кожному легіоні. Але тільки-но імператор залишив похід і повернувся на Терру, опоненти бібліотекарів заголосили про те, що цей експеримент слід припинити. Чим далі похід відходив від світла Терри, тим дивніші супротивники ставали на шляху. Ксеноси та люди, які володіли піро, кіне, аеро, тектокінезами і чаклунством, яке ну дуже нагадувало сили бібліотекарів космодесанту. До того ж, примарх шостого легіону Леман Рус заявив про нестабільність легіону псайкерів Магнуса. Спершу ця недовіра базувалася на відмінних військових доктринах та бойовій філософії, але на планеті Шрайк Рус побачив, як синів Магнуса накрила чума мутації плоті, безладної фізичної дегенерації тіла Астартес внаслідок втрати контролю над психічними можливостями. Тут він дещо злукавив, забувши додати, що сам доклав чимало зусиль до провокації тисячі синів. Тож тепер примарх космічних вовків заявив відкрито про мутації та зраду цілого легіону. До голосу Руса доєдналося буркотіння Мортаріона. Смерть з косою терпіти не міг будь-яких чаклунів чи псайкерів, адже все його дитинство пройшло у полоні та боротьбі із расою ксеносів, оверлордів, які були у більшості псайк-активними сутностями.
Він та примари Дорн і Коракс, які того часу теж не довіряли бібліотекарям через випадки втрати контролю останніми, що привело до численних жертв серед легіонерів, теж відкрито звинуватили Магнуса та його легіон у чаклунстві. Думки імперіуму розділилися, тож імператор, який щойно призначив Горуса новим вормайстром перед тим, як відбути на Терру, вирішив поставити крапку у цій дилемі. Він скликав конклав найсильніших світу того. Всесвітнє зібрання мало відбутися на планеті Нікея. Для проведення всесвітнього конклаву цілі дивізії марсіанських техножерців змінили і стабілізували тектонічну структуру планети, яка представляла собою постійні вибухи розжареної матерії та шторми над зоною попелу. Цілі кілометрові шматки тектонічних зрушень були зібрані воєдино і облаштовані маяками для безпечного маршруту. А саме приміщення конклаву було побудоване примархом Пертурабо у вигляді амфітеатру просто у жерлі висушеного стратовулкану. Особисті охоронці імператора людства, Адептус Кустодес, оточили його щільним кільцем. Також були там сестри тиші. Імпі у своїх золотих обладунках був справжнім маяком уночі. Вести ж конклав він доручив своїй вірній правій руці, вічному дораднику Малкадору Сигіліту, регенту Терри. Основним питанням конклаву стала криза бібліаріїв та доля тисячі синів. Для останніх це був не конклав, а якийсь суд Магнуса Червоного, суд над усіма його прагненнями та філософськими видіннями. І справді, один за одним, не дивлячись на те, що конклав був заявлений як вільні дебати, присутні перед зібранням звинувачували п'ятнадцятий легіон у чаклунстві та паскудженні інших легіонів через департаменти бібліотекарів. Ох, як же всі вони пожалкують про ці слова через якихось десять років. Та рунний жрець космічних вовків Отір Вірдмейк напряму звинуватив синів Магнуса у чаклунстві, зраді та відьмацтві, що він нібито сам бачив на планетах Шрайк та Агору. Його звинувачення підтримував і сам примарх Гвардії смерті Мортаріон. Смерть із косою нагадав, що, власне, сама стара довга ніч, ті тисячоліття безумства і жахіть, були спричинені псайкерами та чаклунами, тож як зараз в епоху імперської правди можна їх захищати? А шлях Магнуса – це шлях у прірву та у безумство. Протягом трьох годин звинувачення сипалися одне за одним, і нарешті слово надали самому Багряному королю. Свідчення Магнуса стало апогеєм людської мрії, адже він описав, яким бачить людство за кілька століть. Він описав досягнення бібліотекарів та свого легіону, а те, що інші називають чаклунством, він назвав знаннями. Те, що інші назвали відьмацтвом, він охрестив вірою. Магнус спробував показати конклаву своє бачення майбутнього, коли завдяки псайкерам людство дійсно досягне небачених вершин.
Він порівняв людство з печерними людьми, що сидять навколо полум'я в той час, як один із них завжди дивиться у небо. Так і Магнус просто хотів донести знання Всесвіту до людства, відкрити йому істину імматеріуму та буття. Якщо я і винен у чомусь, то це у простому прагненні до знань. Слова Магнуса на Нікейському конклаві. Його промова була настільки емоційною, що конклав перервав своє зібрання і шальки терезів схилилися на сторону псайкерів. Але після перерви Малкадор надав передостаннє слово представникам бібліотекарів різних легіонів, які порівняли себе із атлетами, тіло яких необхідно тренувати, і тоді буде результат. Хоч вони і засудили чаклунство тисячі синів, але департаменти бібліотекарів, на їхню думку, мали право на життя, адже бойових псайкерів космодесанту, як і дельфійських атлетів, необхідно тренувати у їх силі. Тож останнє слово взяв імператор. Він проголосив Нікейський едикт. За цим наказом легіони Астартес більше не будуть використовувати псайкерів, які прирівнювалися до чаклунів, окрім людей, навігаторів та астропатів для кораблів. Бібліотекарії будуть розпущені, а всі брати-бібліотекарі будуть включені у склад звичайних компаній легіонів і не будуть використовувати свої псионічні можливості під загрозою смерті. Покарання чекає на кожного, хто знехтує моє попередження. Він буде моїм ворогом, і я принесу на його голову та на голови його прихильників такі руйнування, що до кінця часів він жалкуватиме, що відвернувся від мого світла. Такими словами, сам імператор людства закрив конклав на Нікеї і раз і назавжди поставив крапку у питанні псайкерів та Астартес тисячі синів. Хоча очевидці не раз казали, що для Магнуса він приберіг особисте послання, яке стане відомим Горусу і призведе до трагічних наслідків у майбутньому. Якщо ти злигаєшся з варпом, Магнусе, я відвідаю тебе з руйнуванням, і ім'я твого легіону буде виключене з імперських записів назавжди. Доля Великого Хрестового Походу, доля Імперіуму та самого Горуса була вирішена на планеті Давін у четвертому році тридцять першого тисячоліття. Сили Варпу, боги хаосу, які вже тридцять років, як показали своє обличчя першому зраднику Лоргару під час його пілігримства до Ока Жаху, знали, що повернення імператора до Терри нічого доброго їм не принесе. Коли сили Варпу розкидали примархів по всесвіту, сім'я Варпу засіло у душах більшості із двадцяти супердітей, і з часом всі вони проявлять себе у тій чи іншій мірі. Імператор схибив у тому, що врахували хаотичні та божевільні боги хаосу. Він недооцінив прагнення людства вірити у щось невідоме, у щось більше за нього, у щось таке, що виходить за межі науки й технологій. Іронічно, але саме його імперська правда, яка відкидала будь-яку релігію та поклоніння ідолам, стала одним із гасел для повстання проти імперіуму.
За допомогою Лоргара, Корфаерона та Ереба на планеті Давін всі чотири боги хаосу об'єдналися заради однієї мети – створення свого імператора, хаоситського месії, який зупинить імператора у його проекті. Вдруге легіон місячних вовків, тепер вже синів Горуса, відвідав Давін. шістдесят років тому вони підкорили цей світ. Тепер вже після несподіваного конфлікту з інтерексами, несподіваного, бо Горус ще гадки не мав про Ереба та носіїв, на Горуса чекав ще один сюрприз. Давін – планета давним-давно підкорена його легіоном, залишена під контролем його друга губернатора Євгена Темби. Тепер же на голографічній мапі вона горіла червоним кольором, кольором повстання супроти імперіуму людства. Горус був настільки розгніваний цим повстанням, що, зібравши майже весь шістнадцятий легіон, особисто висадився на маршах місяця Давіна. Насправді ж, замість його колишнього друга, на вормайстра та його десантників чекали прокляті богом хаосу Нурглом чумні демони, зомбі та демон-принц Євген Темба. Та злість Горуса і його десантників були настільки непомірними, що навіть ці сили хаосу не змогли вистояти проти космодесанту. Вони спромоглися дати Тембі анафему, саме той кинджал хаосу, який капелан Ереб носіїв слова скомуніздив у інтерексів, тим самим почавши війну із ними. Темба спромігся лише поранити Горуса у плече перед тим, як вормайстер анігілював його. Але цього було достатньо. Анафема, цей мацюпусінький кинджальчик, працював по принципу суперзброї. Перед тим, як вбити когось, варто було лише прошепотіти ім'я жертви, і навіть маленьке поранення вводило її у кататонічний шок з подальшою смертю. Антидоту від дії анафеми не існувало. Горус впав у кому. Жодні зусилля вищого керівництва шістнадцятого легіону та всього їхнього апофекаріату, еквівалент польових хірургів у Астартес, про це у майбутньому, не змогли вивести його з коми та передсмертного стану. Найкращі лікарі всієї шістдесят третьої експедиції Горуса дали йому декілька днів життя максимум. Та те, чого не знали лікарі, знав Ереб. Він пообіцяв синам Горуса, що у храмі ложі змії на півночі Давіна Горуса зможуть врятувати. Під час церемонії посвячення тіло вормайстра занесли у храм, причому ні його найближче оточення Морніваль, ніхто інший не змогли туди потрапити. Це право було лише у Ереба та жерців Зміїної ложі. Насправді ж, у стінах цього храму Ереб провів ритуал посвячення богам хаосу. Він витягнув дух Горуса з тіла і перевів у Віматеріум. Але не у чистий варп для пожирання демонами, а в захищену зону, яку забезпечили самі боги хаосу.
Там боги хаосу показали Вормайстру свій варіант майбутнього, де всім правила зомбована релігійним фанатизмом репресивна теократія, де імператор та деякі примархи, але не Горус, шанувалися як боги, імперська правда забута, і тисячі людей щодня гинули як сакральні жертви для якогось механічного трону на Террі. Іронія долі полягала у тому, що боги хаосу показали Горусу справжнє майбутнє імперіуму людства, але через десять тисяч років, у сорок першому тисячолітті, після дій самого Горуса. А себе боги хаосу презентували як жертв міці імператора, злого бога, який хоче винищити все, що не схоже на людство. Боги хаосу заявили Горусу, що їм до лампади, що відбувається у реальному світі. Їх тривожить проект імператора, який їх, простих попутчиків, мав знищити у підсумку. Та чого ні Ереб, ні боги хаосу не врахували, це Магнуса. Примарх тисячі синів у ході своїх дивінацій побачив майбутнє і те, що має статися із Горусом. Та зупинити поранення Горуса на Давіні він не встиг, тож одноокому примарху довелося у вигляді величезного вовка завітати у марення Вормайстра. Він спробував пояснити Вормайстру, що це лише один із можливих варіантів майбутнього, запобігти якому може лише Горус. Ким бути і чиє майбутнє вибрати, вирішувати лише тобі, Горусе. Ти стоїш на Рубіконі історії. Якщо ти розплющиш очі, то побачиш, що правда поруч. Але чи хочеш ти її? Зроби свій вибір. Такими були останні слова Магнуса перед тим, як боги хаосу таки розвіяли його проекцію із пластів варпу та видінь Горуса. Горус завжди у душі заздрив та обожнював свого батька, тож тепер ці дві якості його характеру переросли у щось протилежне, і саме цим скористалися руйнівні сили. Дай нам імператора, і ми дамо тобі всесвіт. Саме такою була їх позиція Вормайстру. Заздрячи імператору та його силі, прагнучи отримати її собі, гніваючись на те, що батько залишив його самого на краю галактики, Горус відповів так. На тисячі астартес та представників імперської військової машини, які стовбичили біля храму ложі змії, на Давіні чекав сюрприз. Двері будівлі відчинилися самі по собі, і з них вийшов зцілений Горус, вовк Луперкаль, перший серед примархів, Вормайстер. Дивіться у наступному епізоді «Вахи для чайників». Кінець великої ідеї, попередження з Просперо, Іштваан три. Нехай галактика палає. Не забудьте підписатися на наш канал, аби не прогавити наступні епізоди «Вахи для чайників». Також підписуйтеся на наші соціалки і зазирніть на сторінку допомоги проекту. А ще не забувайте, що у славу імператора слід залишити свій лайк і коментар.